Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто Bet, King, Б Б Bet, King, ага. Якби не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. Bet, King, Б Б Bet, King, ага. Bet King.
Всім привіт! З вами betking esports та команда b eight. І сьогодні ми будемо робити власний тір-ліст із про-гравців.
Поїхали.
Let's go!
Let's go!
Бей!
Для цього ми взяли капітана Npl.
It's me, man. It's me.
Його команда буде допомагати розставляти гравців.
Так.
Це було
Починаємо.
Let's go! Бей!
Тесіс.
Сильний гравець.
Сюди.
Ні, на дві тисячі його ставимо.
Ні, ну тут будуть жорсткі іменно.
Прям дуже?
Ну, або його десь сюди.
Ну, ми можемо спочатку його поставити, а потім вже переставити.
А потім Ну, ще сюди сто процентів.
Да.
Да, да.
Сильний гравець Тесіс.
Контраст. Оп.
Ой-ой-ой, старина.
Ну це легенда.
Був дуже сильним гравцем, але зараз чуть-чуть підздав. Ну, можливо, по центру за його.
<laughs> Братик, ти просто дивись.
Сігма.
Третій, третій в першому.
Давай сюди.
Мені здається, другим, да, другий, другий слот.
Ні.
Ну там буде прям типа топ-топ.
Чувак, так він прям топ.
Ну зараз
Це big dog.
Ну, він пригає.
да, але за, за всі.
Ну ладно.
Ні, ні, його треба п'ятим вперше.
Він випригне.
Ладно, давай отак поки що.
Давай, дуже крутий гравець.
Мій любимий гравець.
Ні, ну зараз
Сам, сам оцінюй.
Сам оцінюй.
Це, це, це твій вибір.
Тут уже падає все на капітанські плечі.
Я оцінюю.
Так.
Ладно, давай ти тільки.
К сожалению.
О, а чому так низько?
Він не буде коментувати це.
No, no comments.
Сігма.
Ну, в нього скини дуже круті.
Ну, його можна біля Флемза, можливо, поставити. Тому.
Ні, забудь.
Ні, вище.
Вище.
Трішки нижче Флемза.
Ні, Флемз дуже сильний зараз.
Реально?
Kinda same tier, як Флемза.
Я просто не шарю.
Правіше Флеймза просто.
Він забирати Флемза, так.
Да.
Ну, а що, чи, чи десь сюди?
А може не ниже, да, тому що ще не виграв.
Ну він, типа, ну він лучше Тесіса?
Ну да.
Реально?
Да.
Tier S. Туди.
Ну там, де золота медаль.
При- Правіше ще б один слот був.
Льоха,
Алекс. Ух, твій старик.
твій старик.
Біля зиму можна поставити.
Біля Зайву?
Не, ладно, если честно, то в друге. Нет, перед Тесисом.
Сюди?
Ну що, Вандерфул краще Тезіса?
Так, ну да. Я думаю.
Ну ніби ні.
Мажор виграв.
Не, він зараз нормально набрав.
Набрав? Просто не слідкував.
Ну да, трохи калорій.
Ну давай, окей.
Вандерфул, я йду з тобою.
Містер.
Goat.
Goat.
Третє, третє, третє.
Перед Зайву. Перше місце.
Goat.
Сюда?
Так.
Лівіше.
Сюда?
Лівіше.
Та ні, то куди лівіше, там ще будуть старики.
Ну да.
Сюда?
Та ні, чувак, я би його вообще в третє втикнув.
Сюда?
Ну ми оцінюємо е, заслуги чи ми оцінюємо теперішню форму?
Ні, ні, ні. Та за-
Нет, ну сейчас, ну як?
А теперішню форму? Ну то
Які заслуги?
За весь час?
Не, ну если за весь час, то він сюди залітає.
Ну так став туди, так по факту.
Ну давай, ладно.
Goat.
Олександр.
Старина опыт.
О.
Ну, ну в третій.
Тут Кер. Ну я бы сюда, понял, так.
Давай, давай туди.
Чуть-чуть лучше за третій слот.
Ну, по індивідуалці, я думаю, що він лучше. Іма, да, і Нафа.
Не.
Ну да, вообще нафа, да.
Слишком далеко от Іма.
Не, так ти понимаєш, типа він, він е, в іншому.
Ніко.
Ну, понятно, да. Ну, він ж ІГЛ.
Він в іншому лучше. Да.
Tier один.
Біля ЗВ, думаю, треба ставити сто відсотків.
Не, перед флеймджетом.
А я би сюди поставив. Ну, сейчас именно.
Та ні, так.
Ну, сейчас побачите, на цьому турнірі.
А зараз в нього. Давай, давай.
За Ніка ніби стабільний всю, все життя стабільний.
Ну, типа, це і так жорстко. Це і так жорстко.
Ну, ти що, хочеш сказати, що він гірше Вандерфула грає?
Ну, сейчас, да.
Та ні, ну він всю кар'єру грає.
Ну, сейчас в такій формі так.
Так ми ж не знаємо, які форми, бо Polaris Break був.
Хай капітан вирішує, він там стоїть.
Що за інсайди?
Біля до... Він біля дошки стоїть, тому хай він вирішує.
Ну, ре... ну типа, ну, тут просто, ну.
Ніко, я думаю, не подивиться це
Просто.
Апекс.
відео, так що нормально.
А, ну в тір, в тір дві тисячі.
Ну, дві тисячі сюда? Ну да, в
Ну да.
Сігма.
Не, можна і наверх туди над Спінксом, поняв таке?
принципі, Team of the Year. Отак.
Ну да, він ж був його ІГЛом все-таки.
Це типу, що він вище чи приблизно на одному рівні?
Не-не, ну про просто, просто типа, на одному рівні, да.
Бідний Спінкс, його вже взагалі не видно.
Нерці.
Ну, сейчас.
М, Біля,
Если прям сейчас, все,
Ой,
біля іми.
тройку.
зараз дуже все погано.
Біля іми.
Біля ім'я?
Я думаю, да.
Тоді сюди надо. Ну, він получше ім'я буде.
Ну, да. Да, да.
Давай тоді сюди. Містер Біт.
О, старина трохи сильний.
У. Я, я думаю, біля Флеймзі. Точно він вже багато виграв.
Сюди.
Так.
Це його, це був його спот. Ульті.
О.
Дві тисячі, дві тисячі.
Вообще потенціал є.
сто відсотків.
Біля Нерца, мабуть. Вон same, same team, same level.
Ну, сюди. Тоді.
Ну да.
Містер Месі, містер Кінг.
Мес.
Біля Ніко, ні?
А, біля Керрігана може.
Біля Ніко втикнути. Мес щас.
Мес неплохо. Містер Гоут.
Месія Гоуті. Туда старина втикай старину.
Месьє Гоут.
Да, хай там посидить.
Поняв, максимально сюди.
За старину, за старину.
Так. Алло.
Біля І.
Правий верхній кут.
Ого, як показує.
Правий верхній кут.
<laughs> Нижче Керрігана.
Шу-ху-ху.
Ні-ні, біля Керрігана. Бі, біля Керрігана. Бо Наві виграли в фіналі. Наві було краще.
В якому фіналі?
Мажора, мажора. В фіналі мажора.
Ну давай, ладно. Ні, ну тоді сюди. Ну він не може бути лучше Керрігана.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Так, ну, ні, типа, типа same, same tier, типа, зараз.
Він не може бути лучше Керрігана. Ні, ну це майже те саме.
Ну, ми розуміємо, що він твій там друг, колишній
Ну, це да, це реально те саме.
Типа він отут, типа ззаді
капітан, але
Ні, ну це, це,
Керрігана.
Ну ти йому скажеш,
потрібна річ.
це не same tier.
що ж ти.
Ні, ну пофіг, ну він чуть-чуть хуже Керрігана просто. Якщо Керріган тут, от, от в кінці цього тіра, то, то Алексібі не може бути.
Ну да, да.
О, контент-мейкер.
О, а він же не актуальний.
Дайте А- Алексу відповідь.
Так, а я не знаю, він вже не грає Counter-Strike. Я не можу оцінювати адекватно.
А, тоді скіпаємо.
Якщо іменно по стрімерському,
<laughs> Що так виконав?
Він актив, ну він актив.
Містер Рейн.
О, год.
Сильний гравець.
ну такий стабільний.
Ну, зараз мідл раніше був жорсткий.
Ну да.
Так, але треба взяти увагу те, що він вже скільки там десять років фейс грає.
Согласен.
І стабільно показує свій рівень.
Так ми. Тоді біля Ніко, бо Ніко теж саме. Стабільно грає і.
І, і ниже Мезі, ну, точніше правіше.
Біля Мейзі тоді.
Отут?
Да, якраз. Такий стабільний центральний.
Містер Мон.
У. Біля ЗВ потрібно, бо він. Ну, він гарно грає. Об'єктивно потрібно оцінювати.
Містер Твіст.
Може біля Рейна, мені здається.
Сюда, так. Норм?
Так.
Містер Донг.
Ну, зверху.
Зверху.
Що, прям настільки?
Що десь тут? Десь тут.
Обалдеть.
Ладно, і тепер самі жорсткі типи. Почнемо з самого главного.
Саме жорсткий з кінця.
Essential? У.
А, ну це великий чувачок.
Це ти, Дім.
Реально?
Угу.
S-tier, S-tier.
Давайте об'єктивно оцінювати зараз. По результатам ми ще не так, як ті гравці, але я думаю, в жовту потрібно. Ну, якщо об'єктивно, бо там бачиш, які гравці Мезі, Рейн. Ми ще, ми ще, ми ще на тому рівні.
Але всі біленькі стоять.
Ні, чувак, якщо... Давай індивідуально гру грати, бо ми ще нічого не виграли.
А в індивідуально, типу?
Да.
Тоді синє, я думаю.
Дві тисячі.
Синє.
Ні. Дві тисячі, чувак.
А.
Ти, ти думаєш, що мене біт перестріляє?
Алло.
Ні, вище них всіх став.
Ладно, хай капітан вибирає.
Ну тут нормально.
Ну ні, я б наліво поставив, конечно, краще тезис.
Типу, десь які тут гамнюки просто.
Ні, ну так нормально, диви, дивись,
Та ні, просто вище,
Чувак, ну
які чоли.
вище,
я краще
Ні,
вище, вище.
тезиси граю зараз.
Ніка, Мезі, Рейн, Тезис. Реально краще Тезис?
Постав вище.
Конечно.
Вот, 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 так, так, так.
Да, да.
Правильно, старик.
Біля Флеймзі, да, нормально.
Містер Кенс.
Ой-ой-ой.
Біля нафа.
Та ну, ти що?
Біля Снакса. Сорян.
Ну да, ну, Кен, нормально.
Нормально.
Містер, міс, містер Хеді.
Disband в прямому ефірі.
Е, я думаю, Хетріка біль...
Ну, если брати именно, ну, в жовте, в жовте.
е, вище Снакса.
Мак.
Біля мене.
Максимум в жовте.
Там, да, так.
Містер Ал.
А не сильно високо?
Біля Хетріка, біля Хетріка.
Е, Біля Донка.
Ні, біля Хетріка.
Так.
Один, один спот був.
Мажор виграв.
Ой-ой.
Ой-ой-ой.
Біля Нафа.
Біль, біля нас, на, наша трійці.
Nice. Навіть джуніору.
Це був тір-ліст від команди Бейт, дякую всім.
Підписуйтесь і ставте лайки.
Всім дякую.